Не понял. О, виїжджать будеш? Що это? Конвертики. Та ладно. <laughs> Прикиньте. Звездочки. Сюрикеновські. Що і тут тоже, да? Да? Офигеть. Ого, вона прям така важка. Зацініть. Офигеть. Хто б міг подумати? Ну це реально щось новеньке. Жесть. Це можна буде потестувати літом і покидати. Наприклад, в тих курей, яких ви чуєте, бо вони достали мішати в кадрі записувати відоси. Так, ну це максимально неочікувано. І вони, до речі, щось гострі, я вже собі пальця пробив. І дуже цікаво. Це я буду однозначно тестувати і тільки після тестів уже, може, виставлю. А так, поки щось цікаве. <laughs> Офігеть. Подивимось, скільки. Сука. Подивимось, скільки буде коштувати. Взагалі немає ніякого уявлення, скільки можуть коштувати зірки ніндзя. Но це виглядає дуже прикольно. Так. Є таке діло. Дві штуки. Жалко, що дві, звісно, я б не відказався ще від партії. Там штук 10, щоб ставити так. Але тим не менше, доволі цікаво. Так, пакунок номер next.